Всім привіт! Ми зараз знаходимося на території Радомишльського замку. Сьогодні ми відвідали екскурсію та побували в стародавній паперні.
Знаєте, яке вам побажання? Любіть книги, читайте книги. Це ваші знання. На потім ви будете вчитися, після школи підете у виші, аж потім таки зрозумієте, що таке книга.
Женя і Настя, які найбільші факти ви запам'ятали про Радомишльський замок, Женя?
Те, що паперова фабрика працювала 80 років.
Настя?
Мені дуже запам'яталися те ікони. Дуже великі, красиві, і коли вони виготовлялися.
Угу. Артем, які твої враження після екскурсії?
Мої враження дуже специфічні, як здання, яке було построєно ще наприкінці 16 століття, початок 17-го, воно збереглося навіть дуже цікаво. Найбільше мене зараз здивує, як сильно відрізняється построєння перших двох частей і самої вежі. Вежа була построєна набагато пізніше, зовсім недавно. Сама книгарня, яка знаходиться, це якби в іскусственній скалі, і вже навколо книгарні саме построєння здання.
Фундамент.
Фундамент, да. Взагалі здання створювалось по більшості як защита книгарні.
Угу.
Гавні від усіляких цих, тому що це було навіть дуже сильно лакомим шматочком, тому що книги на той час стояли дуже довго.
Угу.
Якщо подивитися на архітектура самого здання, здання не сильно схоже з архітектурою інших построєнь такого самого року, тому що, як мінімум, вони не так сильно збереглися. Мої враження навіть, ну, я б сказав, не передати словами. Дійсно, дуже гарне місце.
Дякую. Влада та Соня, розкажіть такі самі цікавіші факти, які ви запам'ятали про сьогоднішню екскурсію, про папірню та про цей замок.
Я запам'ятала той факт, що папір виготовлявся з лушпиння цибулі, коноплі, чесника, льону і все.
Я запам'ятала те, що одна книжка займала час виготовлення від року до 10.
Це прикольно. Інна Володимирівна, по-перше, хочу вам дуже сильно подякувати за те, що ви спонсорували нашу цю поїздку, і що ми зараз маємо змогу знаходитися тут і побачити такі історичні пам'ятки наші. І хотіла вас запитати, що вам найбільше прям запам'яталося із сьогоднішньої екскурсії?
Дякую за запитання, дівчат. Насправді, ну, по-перше, також хочу подякувати і вам за активність, і за те, що ви... Я завжди вас бачу, що ви такі всіх агітуєте, розвиваєте. Ну, це дуже така щастя бачити. Хотіла, в свою чергу, просто поділитися частинкою того, що бачу, де буваю, тому що дуже люблю подорожувати і знаю, що подорожі розвивають. І в подорожах дуже чимало всього можна підчерпнути, навчитися.
Радомишль сам по собі мені подобається тим, що ми маємо змогу доторкнутися до місця, якому 400 років. І ну, це дивовижно, що в нього вдихнули друге дихання. Династія родина Богомольців просто надала йому життя. Досі ми маємо змогу тут зупинятися, вивчати.
Угу.
Також важливим є те, що це є частина великого королівського шляху Віа Регія. Тобто шлях, який об'єднує 8 країн, протяжність якого 4 тисячі кілометрів на секундочку, який починається там з Сантьяго в Іспанії, так, і ми є частиною цього, тобто ми не знали про це, а це був великий шлях, якому більше 2000 років і якому покровительствували королі.
Ну, так. Іспанії.
Також мені дуже було дивовижно уявляти, яким чином монахи на човнах переправляли звідси до Києво-Печерських лаврів сам папір. Це дивовижно, це дуже, ну, це просто унікально. І насправді сама суть цього – це є те, що давало освіту, тому що книги – це святе, це правда. Я дуже люблю книги, і я дуже рада, я б дуже хотіла, щоб ви також любили, і діти любили, <laughs> і чим раніше хотіли, і, ну, хотіли читати, і розуміли їх цінність, тим краще.
Да.
Тому дякую.
Да, я з вами згодна. Книги – це прям те, що нам зараз потрібно. Вся мудрість в книгах. Надія Миколаївна, які ваші враження про екскурсію?
Знаєте, в мене не виходило сьогодні сюди поїхати, але я переборола всі за і проти і все-таки поїхала. І щоб я побачила це просто фото у Фейсбуці, я б дуже розстроїлась би. Тому що дуже красиво, дуже великі красиві зали. Пропоную всім приїхати, подивитися. Дуже багато цікавого, дуже велика історія, старовини багато зібрано. Ну і респект, що нас сюди привезли. І я дуже задоволена. Ну, не потрачений зря час.
О, я з вами згодна. Зоя Віталіївна, що ви знали про Радомишльський замок до того, як ми відвідали екскурсію, і після?
Ну, майже нічого не знала, ніякої інформації не знала про Радомишльський замок. Але після того, як ми сюди потрапили, я була задоволена цим заходом і дуже багато дізналася від усього, особливо про ікони, різні ікони. Ну, я задоволена заходом.
Я теж задоволена. <laughs> Оксана Миколаївна, які найцікавіші факти вам запам'яталися про Радомишльський замок?
Ну, запам'ятала, що даний замок, музей має, мабуть, більше 5000 експонатів, що папір, який тут виготовлявся, везли, сплавляли, швидше за все, по річці до Києво-Печерських лаврів, і там на них друкували різні книги.
Угу.
Запам'яталося також, що Дуже багато експонатів про побут наш давній. От. І навіть коли будували цю папірню, навіть деякі її сторони це були як фортифікація. Тобто є віконечка там, але як фортифікаційна споруда не використовувалась.
Угу.
Ну, принаймні, невідомі такі факти.
Дякую. Пане Леонід, ви нам сьогодні проводили майстер-шоу по виготовленню папіру. Це було дуже сильно цікаво, ми вам дуже сильно дякуємо. Справді дізналися прям тонкощі того, як його колись виробляли. І розкажіть нам щось таке унікальне про виготовлення папіру саме от колись.
Ну, от бачите, саме унікальне це те, що ми знайшли цю рецептуру, як виготовлявся цей папір. Оце саме унікальне для нас. Коли ми знайшли, бо спочатку, коли ми його самі пробували виробляти, не те було. А коли ми дійсно знайшли вже в архівах самі компоненти, з чого він вироблявся, оце саме головне для нас. І зараз, коли ми вже знайшли, коли виробляємо цей папір, все зараз показуємо і діткам, і дорослим, всім, щоб знали, як колись в давнину вироблявся самий перший папір.
Ну, це дуже сильно цікаво. Ще хотіла вас запитати, чи довго ви вчилися виробляти цей папір і чи важко було?
Ну, спочатку дуже важко. По-перше, дуже важко було його всю рамочку тримати, де набирається пульпа. Це було саме важке. Ну, десь, мабуть, місяць, як не більше, таки вчився тримати рамку. Це головне.
Ага. І це прям, ну, було так найважче. Ну, це дуже сильно цікаво, тому що ви так робили його все так легенько. Я думаю, та, легесенько дуже.
Так, так. Так, ну, бачите, як коли ви дивитесь, коли мої руки вже навчені, коли я все, воно покажеться так легко. А як ви хтось взяв би сам попробував, ото було б вже зовсім по-іншому.
Угу.
Це було б дуже важко для першої людини.
А скільки років ви вже, ну, проводите такі?
П'ятий рік. П'ятий рік уже.
П'ятий рік? Ну, це дуже цікаво.
Так, п'ятий рік.
Я бажаю вам, ну, натхнення і далі такої, ну, вашої роботи, щоб все було добре і щоб було багато відвідувачів, тому що це справді дуже цікаво.
Ну, це дуже дякую вам за те, але, бачите, я вам побажав і зараз ще раз бажаю, читайте книги. Це ваше знання, це ваша голова буде. Ви будете більше читати художню літературу, не тільки в шкільну, а й художню. Оце будуть ваші знання. Більше читати будете, більше знати будете.
Угу. Дуже вам дякую.
Будь ласка.